Христос народився, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами починаємо читати третю книгу Царств. І сьогодні слухаємо першу главу. Всю главу не будемо читати, оскільки тут є особлива тема, яка потребує широкого пояснення. І, можливо, наступний раз ми дочитаємо цю главу. Сьогодні читаємо лише кілька стихів. <clears throat> Коли цар Давид постарів, увійшов у похилі літа, то покривали його одягом, але він не міг зігрітися. І сказали йому слуги його: нехай пошукають для господаря нашого царя молоду дівчину, щоб вона була з царем і доглядала за ним, і лежала з ним. І буде тепло господарю нашому цареві. І шукали красиву дівчину в усіх краях ізраїльських, і знайшли Ависагу, сунамитянку, і привели її до царя. Дівчина була дуже красива, і доглядала вона за царем, і прислуговувала йому. Але цар не пізнав її. Отже, досить непросте місце для пояснення Святого Писання. Ну і давайте ми так поступово прочитаємо. Саме найперше, коли цар Давид постарів. Насправді сімдесят років, а саме стільки було на цей момент Давиду, то не є такий вже і поважний вік. Навіть і сьогодні багато є людей, які в сімдесят, навіть вісімдесят та і дев'яносто років можуть досить плідно ще жити і приносити плоди своєї праці. Вони управляють і компаніями, і країнами, і церквами. А тут сімдесят років, і сказано, що Давид постарів. Наступне, що сказано? Що увійшов у похилі літа. Для нього сімдесят років стали похилими літами. І покривали його одягом, але він не міг зігрітися. Іриней Стридонський говорить про те, що цей холод спричинений не тим, що тіло ослабло, там призупинилися вже процеси біологічні там якісь, і тому тіло не виробляє тепла необхідного. Він говорить про внутрішній духовний холод.
Доказом того є те, що знайшли дівчину, слуги, до речі, не Давид, а слуги вирішили, значить, знайти дівчину, яка б його зігрівала, і він її не пізнав. Значить, в нього був великий внутрішній холод. Чим він спричинений? А як нам це поєднати і зрозуміти? Тому що, ну, мабуть, в передостанній главі другої книги Царств ми казали, що Давид входить у свою старість з великою любов'ю до Бога, з великою радістю, з великою вірою. І він про це написав в одному із своїх псалмів. І ми казали, що саме отак людина має себе приготувати до зустрічі з Творцем. А тут описано, що він відчуває внутрішній холод. Принаймні, ну, так пояснюють отці церкви. У чому тут причина? Справа в тому, що тут якраз є такий духовний принцип. Ми знаємо, що спастися може людина в тому випадку, коли себе визнає грішником. Для достойного причастя ми повинні себе визнавати першими серед грішників. Бо ми читаємо молитву перед причастям, кажемо, що я є перший серед грішників. Це для того, щоб духовно достойно причаститися тіла і крові Господніх. По святих отцях ми знаємо, що людина для того, аби визнати себе достойним Божої милості, повинна зануритися у свої, у свою душу, у потаємні кімнати своєї душі, свого серця, і побачити, яка вона є насправді. І тут є така закономірність, що чим більше людина наближається до Бога, тим більше вона відчуває свою гріховність. І з одного боку людина бачить, наскільки вона немічна, наскільки вона грішна, але от саме цей стан дає можливість людині пізнати, наскільки Бог благий, добрий, і вона розуміє, що справді вона сама не могла нічого доброго зробити у цьому житті, і все, що їй вдалося, це було тільки тому, що їй допомагав Господь, що їй прощав Господь, ну і так далі. От якраз Давид саме в такому стані зараз перебуває. І тому він, з одного боку, оспівує Бога і славить Його, а з іншого боку він відчуває холод. Як людина немічна, він пізнає свою неміч. Але душа його оспівує свого Творця.
Ну і також тут можна звернути увагу на цю проблему багатожонства. Це проблема, це не те, що дозволене, це попущене. Про це сказав Христос, що це було попущено через жорстокість людських сердець. І навіть сьогодні в церкві от є люди, так собі вважають, десь чули, що людині можна три рази створити сім'ю по церковних правилах і три рази можна повінчатися. Ні, вінчається тільки один раз. Тому що з'єднатися духовно, духовно народитися як одна родина, чоловік і жінка можуть тільки раз. Потім є обставини, наприклад, одна половинка помирає там чи щось, ну, щось таке стається. По церковних правилах це має бути дуже серйозна якась обставина. Люди йдуть, створюють там другу сім'ю, можливо, часом і третю. Другий раз і третій раз, якщо обоє з тих, що об'єдналися вдруге чи втретє, вже раніше вінчались, їх не вінчають по першому чину. Там щось подібне на молебен, просто благословіння. Але це попущення. І природу не обманеш. І коли дуже часто так буває, коли людина, ну, з якихось причин, а яка причина одна? Гріх руйнує сім'ю, тільки гріх. Значить, не працювали над собою, не було духовної праці, не зверталися до церкви за допомогою. І от це розпалося, так? Там, можливо, і, і, і другий раз розпалося, і третій. То коли стається якесь горе, то дуже часто саме та перша половинка приходить на допомогу. А ті всі, друга, третя, вони відмовляються. Як помре людина, то і знову ж таки на похороні відчувається, що справжня жінка, справжній чоловік отой. Перший, оця перша. Це відчувається. І ми тут нічого не можемо змінити. Ми можемо лукавити, там щось видумувати і казати там різні, різні причини. Ну, це природа так, ну це я кажу вже по-людськи. Так природою задумано, так? Це Божий промисел. Тому що чоловік і жінка – це велика тайна. Сказано, велика тайна у Святому Писанні. І що з'єднав Бог, людина нехай не розлучає. От. І тому е, отут ярко показана проблема цього багатожонства. Далі по тексту там буде видно, що ця Ависага скочила в останній вагон, коли там вже є дружини, є наложниці. І вона тут вже хоче теж впливати на різні процеси царського дому. От це є проблема багатожонства. І ти тут нічого не зробиш. Правильно, кожна з них вимагає своє. Ну як тут знайти справедливість? А справедливість така, що хай би була одна дружина, І не було б оцих всіх бід, які сталися в житті царя Давида. Не було б. Не було б цього насилля брата над сестрою, не було б вбивства братом брата, не було б оцих захвачень престолу царського. Далі знову ж наступний син, знову оцей Адонія, теж хоче захватити царський престол, він його захватить, ненадовго, але це буде. Це все наслідки того, що людина хоче по-своєму бачити модель життя. І ніколи багатожонство до добра не доводила. Тому що не може людина любити більше однієї людини. Навіть якщо вона і там начебто любить, насправді це похідь. Це не любов. Це бажання володіти, воно дуже швидко пройде, і там піде другий, третій, п'ятий, десятий раз. Це все похідь. А справжню, справжню любов можна досягнути в тому випадку, якщо це зійшлися, створили сім'ю, попросили Бога благословіння і вперед до праці. Років дванадцять іде зрошування, вирощування того, що ми називаємо любов, а тоді помаленьку, помаленьку десь колись і будуть плоди тієї любові, а не відразу. Але багато хто не мають терпіння, щоб цього дочекатися, і не хочуть нести тяготи один одного, а шукають легкого шляху. А легкого шляху не буде. От і тому <clears throat> все в житті так непросто. Хай Господь береже нас від усякого зла. Хочу кілька слів сказати про християнське вітання. Зараз от ми на протязі кількох днів, як було свято Богоявлення, то в своєму церковному колі ми віталися «Христос хрещається». Потім я так помітив, телефоную, там, ну, всі по-різному. Хтось вітається вже «Христос народився», хтось ще «Христос хрещається» і так далі. Дуже важливо, дорогенькі, знати, як правильно вітатися. А знаєте, як правильно вітатися? <laughs> Ви, ви зараз подумаєте, що я вам скажу якусь певну формулу. Ні, не формулу скажу, а стан. Стан душі і серця, коли ми вітаємося. А правильне вітання – це те, яке сказано з любов'ю. По-перше, якщо з любов'ю, то ми підберемо добре слово. І ніколи не треба сперечатися про вітання. Тому що якщо ми сперечаємося, то це ознака нашої недосконалості. І замість того, щоб показати, які ми начебто духовні, ми показуємо, які ми духовно безграмотні. Коли ми сперечаємося про те, як правильно вітатися. По-різному вітаються, різні є традиції, і не треба нічого нав'язувати нікому. От. Головне робити це з любов'ю і старатися привітатися так, щоб людину не поставити у незручне положення, тому що таке Богу не угодно.
Ось. І тому це треба нам пам'ятати. По народній традиції ми ще будемо вітатися «Христос народився» до свята Стрітення. Ну і я думаю, що ще ми прочитаємо кілька глав, потім в мене там будуть справи, що знову буде перерва приблизно близько місяця. Я розумію, що хочеться читати Слово Боже, слухати, ну є різні обставини. Побачимо, можливо, і зможу проводити ці наші бесіди, от, ну, по можливості. По можливості, хай Господь нам допомагає. Всіх вас ще раз вітаю із цим різдвяним періодом, він для нас ще триває. Хай Господь береже нас від усякого зла. Христос народився.